Хочете використовувати ChatGPT для вивчення німецької, але не знаєте як? В цьому відео ви дізнаєтеся п'ять промптів, з якими вивчення німецької стане легшим та приємнішим. В кінці відео буде бонус, тому не пропустіть. Поїхали! Мене звати Фатя, і на цьому каналі я ділюся лише перевіреними та корисними ресурсами для вивчення мов і не тільки. Сьогодні поговоримо про штучний інтелект у вивченні німецької мови. Промпт номер один. І це не просто промпт, це вкладка у вашому чаті G P T, до якої ви завжди зможете повертатися, написавши саму команду лише один раз. В цьому промпті ви просите ChatGPT виправляти ваше речення або текст кожного разу, коли ви будете вставляти його саме в цю переписку. Так, ви все вірно зрозуміли. Команду пишемо один раз, а потім просто вставляєте в чат потрібний текст або речення, і ChatGPT вже знає, що з ним треба робити. Також завдяки цьому промпту ChatGPT буде пояснювати вам ваші помилки українською мовою. Промпт номер два. Тут замість кафе можна вставити що завгодно: лікарню, перукарню, розмову в потязі з контролером або з продавцем в магазині. Якщо у вас є преміум-версія чату G P T, ви можете використовувати його також і голосом, розмовляючи з ним німецькою. Так ваша практика німецької буде ще більш природньою. Промпт номер три. Тут ви просите ChatGPT пояснити вам різницю між двома німецькими словами українською мовою та навести приклади німецькою. Промпт номер чотири. Тут можна попросити про допомогу з граматикою свого рівня і поясненням. Можна ввести граматичну тему, яка вас цікавить, і тоді запит стане ще більш конкретним. Промпт номер п'ять. Просимо ChatGPT надати нам список з десяти важливих слів на певну тему з перекладом на українську і прикладами німецькою. Ну і бонусний промпт номер шість. Тут просимо короткий текст на певну тему, а також аудіоверсію цього тексту, якщо це можливо. Та просимо поставити три питання до тексту, на які ми маємо відповісти. Звісно, кількість питань можна змінювати, а розмір тексту також можна контролювати і написати, щоб ChatGPT написав вам текст п'яти, десяти, п'ятнадцяти або більше речень. Всі ці промпти ви можете знайти в описі під цим відео. І якщо ви ще не бачили відео про вивчення німецької з нуля до рівня С два з усіма підручниками, ресурсами, подкастами, сайтами і так далі, то вам сюди. А щоб не пропустити інші корисності, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.